Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час неанонсованого візиту до Сирії у понеділок, 30 грудня, провів переговори з новим лідером країни Ахмадом аш-Шараа, прем'єр-міністром Мохамедом Аль-Башіром і міністром закордонних справ Асаадом Хасаном аш-Шейбані. Сибіга привітав владу з перемогою сирійської революції і передав Дамаску особисте послання від президента України Володимира Зеленського щодо готовності підтримувати і допомагати сирійському народові. Зокрема, Україна відправила до Сирії 500 тонн борошна, яке прибуде 31 грудня. Допомога розрахована на 3000 сімей. Україна залишається гарантом продовольчої безпеки та допомагає іншим навіть у час війни. Це символічний контраст. Росія експортувала до Сирії бомби, смерть та руйнування. Україна експортує борошно, гарантії життя та відновлення, сказав Сибіга. Він зазначив, що за правління Асада Сирія визнала анексію Криму, тому Україна розірвала дипломатичні відносини з Дамаском. Однак глава МЗС України озвучив шлях та умови до відновлення таких відносин. Виходимо з того, що нова Сирія стане державою, яка поважатиме міжнародне право, зокрема територіальну цілісність та суверенітет України. Це прокладе шлях до відновлення дипломатичних відносин, політичного діалогу та роботи дипломатичних установ, сказано у повідомленні. Відновлення співпраці дозволить наростити торгівлю, співпрацю у сферах науки та технологій, культури та освіти. Зокрема, Сибіга заявив про готовність України відновити навчання сирійських студентів. Україна також закликає звести на нівець російську присутність у Сирії, що сприятиме стабільності на всьому Близькому Сході та в Африці, додав міністр.